Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Як живуть риби взимку? Зима. Падає сніг, поступово він вкриває всю землю. Вода у річках стає дуже холодною, а потім мороз сковує кригою поверхню водойми. Але риби продовжують жити своїм життям. Вони ж не можуть полетіти до теплих країв. Тож давайте зазирнемо під кригу цієї річки і подивимось, кого можна там зустріти. Це короп теплолюбна риба. Ще в жовтні і в листопаді короби збираються в величезні зграї і пливуть до зимуючих ям. Це начебто така собі берлога у ведмедя. В кінці лютого риби стоять там щільно один біля одного, майже не рухаючись і ледве дихаючи. В одній ямі величезні, а в іншій трішки маленькі. Так короби зберігають тепло. Карась. Ці риби пірнають у мул, чекають там, поки вода не стане теплою. Щука. Вона хижак. Хижаки в зимуючих ямах не ховаються, але і мешканців цих ям чомусь не чіпають. Хоча таким чином за всю зиму забезпечили би собі достатньо їжі. Судак теж хижа риба. Щуки, окуні і судаки полюють за тими рибами, які зимою не впадають в спячку, а плавають у звичайних місцях проживання, наприклад, як йорш, оклейка або як ця плотва. Сом. Він зимує на виходах з глибин, кордонах ям та підвищення дна. Це тому, що в ямі через місяць після того, як крига вкрила поверхню водойми, тісневий режим різко змінюється в іншу сторону, що соми не переносять.
Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає дуже мало і риби можуть задихнутися. Тому люди пробивають в кризі ось такі ополонники. І туди до цих ополонників припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!